Тебе вже всі люблять, тебе люблять всі, ти хазяйський собака, Рексюнчик.
Піднятий хвіст та задоволена морда. За 2 місяці Рекс змінився докорінно, розповідає його нова власниця Алла Гоменюк.
Перші дні то він і боявся, я ж кажу, за мною, за мене ховався, хто підходив. Зараз, бачите, він вже гордо ходить.
Таким Рекса волонтери знайшли 4 місяці тому. Тут, на березі Дніпра, в очікуванні свого господаря-рибалки, він провів 8 років. Про те, що пес шукає родину, дізналися із соціальних мереж, говорить дочка Алли Євгенія.
Першочергове це рішення було мами. Каже, це наша собака, його треба брати, в нього така доля була.
Протягом 2 місяців волонтери лікували Рекса від запалення суглобів та отиту, наслідками перенесеної хвороби лайма, говорить Євгенія.
Він, на жаль, на даний момент він не чує. Зараз на даний момент його стан набагато кращий. Він зараз навіть коли виходить на вулицю, він аж біжить. А до цього він виходив, він ледве спускався по ступенькам.
Рексу складно сідати на задні лапи, він не бавиться з м'ячем та не приносить паличку через вік та хвороби, вважає Євгенія. Зараз його головна пристрасть – піші прогулянки. Така любов до перебування на свіжому повітрі – єдине свідчення того, що Рекс 8 років прожив на вулиці.
Колись був сніг, лап поналипало багато всього снігу. Я думаю, щас, як же йому ті лапи очистить, він на постіль ляже, воно розтане, мокре буде. Він ліг, тільки голову на постіль поклав, а сам лежав так, поки лапи не розтануть.
Історію Рекса волонтер Сергій Залізняк називає чудом. Саме він разом із дружиною торік в листопаді врятували пса.
Таку собаку прилаштувати дуже складно. А тут з Рексом просто він витягнув щасливий квиток. Вони дали йому другий шанс, друге життя. Вони вклалися, і це видно по самій собаці.
Досі під опікою волонтерів лишаються друзі Рекса – Арс, якого волонтери знайшли покинутого на міжміській трасі, та лабрадор Лорд, якого власники вигнали із дому. Таких історій безліч, каже чоловік.
Подивіться на цю історію Рекса. Люди взяли взагалі собаку складну. І є ще багато у нас тварин, які чекають свого господаря. Тому тут тримаємо кулачки і працюємо далі.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.